Доброго дня, шановні любителі овочів та фруктів. Ви на каналі Щедрий сад та город. І так, розпочнемо з саме головного – це туалет. Шановні друзі, значить, ми ось такий туалет побудували, і якщо ви хочете знати, то ми вам допоможемо. Далі, літній душ. І пішла наша щедрота, тобто груш валом, це персики. Шановні друзі, я вам хочу сказати, що у нас такий конвеєр. Тобто одні персики відходять, ось вони відходять уже. Да, там є суперранні, середні. Потім дивіться, як ми цікаво зробили виноград і виноградник, опори ось такі. Це айва. Значить, дерева, які вже старі, не плодоносять, ми їх убираємо, викорчовуємо. Да. Отакі є у нас сорти винограду. Бачите? Отакі. Это. І саме головне – це будова, будова городу. Это. Значить, саджанці виписуємо саме елітні. Ось так у нас опори. Ось персик, персик, персик іншої, ну, скажімо, терміну дозрівання. Абрикоси бомбейські, це називається Олімп, мощні. І ми пішли трошки по екзотах, тобто, от бачите, гранати. Це супер ранні абрикоса, ну, роде мощна. Да, і маємо з цього заробіток. Так, ось ще у нас є персик, але трошки пізніший. Так, друзі, ще що цікаво у нас. Є проблеми. Ось є проблеми. І в першому відео ми зняли, але щось YouTube велике і воно не пропускає. Значить, що це я знімаю інше відео. Значить, ось так у нас огірки на опорах. Ось так у нас помідори. І там в першому відео я розказував, і буде ще два відео. Ось, бачите, засох один, один кущ. Значить, ми не граємося з ними, нічого не відновлюємо, не лічимо. Йдемо до спеціаліста, якщо він каже вердикт, все убирайте, то убираємо. Так, в двох словах, шановні, ну, достатньо, достатньо, скажімо так, огірків, помідорів. І так як сім'я трошки розбіглася, То ми беремо і садимо е, смородину. Смородина. Смородина завжди її можна зібрати, продати і все остальне. Так, це нектарин, а це оце щедрий, щедрий такий этот, персики, ось ще є іншого терміну дозрівання. Да, тобто у нас такий конвейер. Значить, друзі, як ми досягаємо цього? Дуже просто. От такі рамки вішаю весною. І просто-напросто всі пчоли тут злітаються, даю їм ще води попити. Отут була у нас черешня, і прикол в тому, що вона засохла. Значить, ми її викорчували і, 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 і ось цей корінь, подивився спеціаліст і сказав: так, ванна, приймаємо это, і от такі мангали, дивіться, робимо. Это, ось так у нас тут. Ось так у нас. Отакі мангали ми робимо, продаємо, решітки, казани. Да, ще що цікаве у нас, е, так це, оце у нас хурма. Ще не плодоносла, але якось вона зацепилася і тримається. Так, шановні, ще що хочу сказати, у нас все е, записується. Все записується, я це почав в цьому році. Так, ще що, е, значить, виноград. Да, все. Ніякої дички, ніякої, это, беремо літні в питомники. І ще що ми робимо, так це ось так збираємо воду. Розумієте, тут також виноград, да, і там в бочці вода, тому що це все гроші. І ми їх враховуємо. Далі, так, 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 тобто е, літній душ, там я ще казав, є літній душ, зараз пробігу, тому що ми їх також е, виготовляємо, і вам може бути просто-напросто, ну, захотітеся зробити літній душ, ви почнете там майстрити, да, а у нас все по-простому. Каркас металевий, ось так, зверху бочка. Ці навіть не робив. Так, сюди ми складуємо відходи, вони перегнівають. І на кожній, на кожному дереві рамка. Значить, сорти, шановні, ось не робіть таких помилок. Купив раз, два, три, чотири, п'ять етіх, прижилися два. Чому? Тому що купив ранньою, пізньою весною, двадцять п'ятого августа, а вже така жарище піднялася, що не зміг його е, зберегти. Так, це оцей корінь. У мене в цьому році е, загинуло три черешні. Не знаю, що таке. Так, шановні, виноград, е, малина і дуже-дуже люблю рози. Рози, ось такі рози, блін, все в розах. Да, і тут ще рози посадив. І, шановні, подивіться арку. Арку, ось така арка у нас є. Якщо вам потрібно зварити. Так, це кімнатні квіти виніс. І, шановні, пересаджую всі виногради, які не елітні. Ну, бачу, це от хвороби, тут треба ще працювати. Так, шановні друзі, ви на каналі Щедрий сад та огород. Запрошую до дружби та взаємовигідної співпраці. Пока-пока.